Ну, як ви бачите, оце я перше моє випробування. Тут осіння оранка, це мене мій полігон. Бачите, який здоровелячий. Оце на ньому що хочу, то і роблю. Тут завжди я випробую свої грохотні копачки. О, фрезу випробував тут. А це вже вирішив попробувати свою сажалку. Як ви бачите, ну да, ну це вона нагортає. Якщо його вирівняти, бо тут нерівно, то теоретично ми десь в районі 5-7 см маємо глибину. Так о, це вже є. Тобто можна вже спокійнісінько, вона вже показала, що тягне, йде навіть по осінній оранці, де не фрезеровано, де не рівно, воно його тягне. І, як ви бачите, земля, от як воно йде, то земля не сильно засипає те місце, де має сипатися картопля. Ну от, взяв картопельки, наклав рівно 12 штук. Перша понижена. І зараз акуратно попробуємо подивитися, що буде. О. Оп. О, оце воно все. Но вона разом з тим присипає картоплю. Зараз ми подивимося. Ось є одна, ми її витягнули в цьому місці. Друга. Так. Де це вона? О, третя. Ось четверта.
Ну, десь. О, присипає п'ята. Так, десь тут того повинна бути. Де вона присипає? Ось геть так присипало, що знайти не можу. Де? О, ось ще одна є. Ну, їх було 12 картоплин. О, ось ще одна є. О, отут о, десь. О, є. Ось. О, є ще ось одна. І. Ой-ой-ой. І аж тому вона тому випала. О. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. І десь тут повинен. А, є ось 12. Ну що? Що я можу сказати? Ось моя рулетка є. Ну, теоретично. Ось. Є 25. Тут 20, ну це неізвісно, як я викинув. Ну, хоч і є. Ну, вони ще трошки котяться, але теоретично вона все вже йде. Ну, і коли буду на більш рівному ґрунті, що не буде, бо тут виходить трохи чому присипає, бо посередині типу горба виходить і більше картошки горне. А так воно по рівному було б мілкіше.